Я мав щастя багато разів зустрічатися з В'ячеславом Максимовичем. Він приїздив у місто Нетішин, коли я там працював. Я кілька разів брав у нього інтерв'ю як журналіст. Хто б там що не говорив, що ось він там відбув роки покарання, напевно, озлоблений на когось. Ні, в нього ні в розмові, ні в його діях ніколи цього не відчувалося. Навпаки, він був великим життєлюбом. Він об'єднував тих, хто прагнув добра для України. І тому я кажу, сьогодні дуже бракує такого патріота, як В'ячеслав Максимович.
Тут немає ні дати народження, він тридцять сьомого року, і немає дати, коли загинув, бо він вічний, він навічно. Загинув, коли вже десятий з'їзд руху, ще вже розколотого руху пополам, висунув не його, бо він відмовився йти в президенти, а Удовенка. Суб'єктивне моє бачення. В'ячеслав Максимович не заважав вже на виборах, він головою руху був, рух нікуди не дівся і після нього, да? Але е- він загинув. І загинув отаким от способом. Десь вилетів за пагорба і попали. Це моя думка. Дуже у багатьох є думка, що вбили.
Вже майже двадцять чотири роки минуло з тої трагічної ночі, коли КАМАЗ перегородив шлях автівці, в якій був В'ячеслав Максимович Чорновіл. Правда не розкрита. Проте хмельничани пам'ятають цю дату і сьогодні, напередодні тої трагічної ночі, всі небайдужі приходять сюди, на Соборну, до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, щоб покласти квіти, згадати цього видатного українця.